Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Покарали киянина, який на Хаммері їздив берегом Світязя ледь не по людях. Волинянин до смерті побив ув'язненого в колонії на Рівненщині. У житловому кварталі Луцька виросте ще одна А З С. На відео Херсон після масованого обстрілу російської армії. Сьогодні армія Росії прицільно вдарила по оселях мирних людей, а також по гуманітарному штабу. Поранення отримали п'ятеро людей, стан одного з постраждалих тяжкий. Наймолодшій пораненій лише вісім років. Усіх потерпілих доставили до лікарень. Вони в надійних руках херсонських медиків. Третя штурмова бригада розбила підрозділи вісімдесят третьої десантно-штурмової бригади Російської Федерації під Бахмутом. Внаслідок наступу бійці ліквідували взвод ворога та взяли у полон ще десяток російських окупантів. Знищили російську техніку, зокрема ворожий танк. Наші військові захопили ротний опорний пункт та відбили позиції для подальшого просування штурмовиків. Нагадаю, за п'ять тижнів контрнаступу сили оборони звільнили стільки території, скільки росіяни захопили за півроку. Такі дані аналітиків Інституту дослідження війни. Зе Ес У відвоювали приблизно двісті п'ятдесят три квадратних кілометри, а росіяни з першого січня загалом захопили двісті вісімдесят два квадратні кілометри на всій території бойових дій. Наші захисники і далі успішно знищують ворога та його техніку. За минулу добу стало менше на п'ятсот сорок окупантів. А на цьому відео український захисник з одного пострілу збиває ворожий безпілотник у Київській області. Нагадаю, вночі одинадцятого липня російські загарбники запустили по Україні двадцять вісім дронів «Камікадзе «Шахед». двадцять шість з них повітряні сили змогли збити. Є повідомлення про серії вибухів в окупованих Бердянську і Токмаку Запорізької області. Зазначу, що напередодні в тимчасово окупованому Бердянську прилетіло по готелю «Дюна», де жило військове керівництво росіян. Ворожі пропагандисти пишуть, що там вдалося ліквідувати окупаційного генерала Олега Цокова, який був заступником командувача Південного військового округу ер еф. Волонтерство заради перемоги. Працівники транспортного цеху Рівненської АЕС беруть участь у всіх благодійних акціях, що проходять на підприємстві. Окрім того, у позаробочий час ремонтують автомобілі для Зе Ес У. Розпочали волонтерити з перших днів повномасштабного вторгнення. Більше у сюжеті.
Запропонував після роботи ремонтувати автомобілі для Зе Ес У волонтер, працівник транспортного цеху Рівненської АЕС Роман Бойко. Колеги відразу його підтримали.
В березні місяці, після початку війни, я запустив проєкт збору коштів в транспортному цеху спочатку в своїй автоколоні. Я механік автомобільної колони. В нас в автоколоні сто двадцять чоловік. І ми своїми зусиллями автоколони зібрали швиденько на перший автомобіль. Це вона пішла в нас на десяту гірсько-штурмову бригаду.
Наступний автомобіль відправили у військову частину, де служить їхній колега. Загалом же чотирнадцять працівників транспортного цеху у лавах Збройних сил України захищають країну від агресора.
Куплена і відремонтована власними коштами транспорт, ну, працівників транспортного цеху, ми змогли три автомобілі. Потім вже ми пішли четвертий автомобіль, це в нас вже був куплений за кошти транспортного цеху, цеху теплових комунікацій, вже ми разом в спілці. Потім вже пішли інші цеха долучатися.
Таким чином, спільними зусиллями вдалося передати на фронт тринадцять автомобілів. Ремонтують транспортні засоби семеро фахівців.
У фарбуванні три чоловіка задіяно, в ремонті задіяно три чоловіки також е- по підвіскам. Зварювальник один в нас. Треба зробити технічне обслуговування, провести дефектацію, закупити запчастини.
Працівник транспортного цеху, водій швидкої допомоги Олександр Федіна проводить технічний огляд транспорту та займається ремонтом автозапчастин.
Я ремонтую двигуни. Випадки дуже різні бувають. Буває, що якісь поломки незначні, а бувають досить серйозні, такі як, от, наприклад, тут прогар голов... прокладки головки блока. Ну, а такий ремонт займає приблизно від п'яти до семи днів.
Ремонтною справою Олександр займається давно, має багато спеціального обладнання та інструментів.
Абсолютно все обладнання є. Ну, крім таких важких верстатів, як плоскошліфувальний, токарний. Таке ж, те, що треба робити на таких важких верстатах, ми залучаємо десь інші фірми, які мають таке обладнання.
Після ремонту механізмів автомобіль переходить до рук умільців, які працюють над його зовнішнім виглядом. Вони його фарбують.
Це заключний етап іде, і після того вже ми передаємо автівку в Збройні Сили України.
Ось ця автівка попрямує до військового батальйону з матеріального забезпечення.
Це новостворений батальйон, в тому батальйоні проходять службу люди після поранення, які не можуть повернутися на передову. Але вони не залишають свою службу і доставляють і боєприпаси, і продукти харчування на передній край, а звідти забирають уже поранених і те, що треба відремонтувати або довести до ладу.
У списку найнеобхіднішого для військовослужбовців автомобілі завжди перші. Тому умільці ремонтують і транспорт, куплений на благодійні кошти атомників РаЕС у межах щомісячної акції три відсотки на Зе Ес У.
Завдяки цьому проєкту ми змогли закупити дуже багато дорогоцінного обладнання, автомобілів, ну все, навіть дрони камікадзе. Дуже важлива робота, дуже плідна робота, я хочу вам сказати, і вона повинна надалі проводитись до закінчення війни.
Волонтер також розповів, що вони підтримують зворотній зв'язок із військовими.
Наші солдати за таку підтримку нам дуже дякують, передають нам періодично прапори. Зараз на даний час у мене навіть є подяка, знаходиться прапор, це шістдесят восьма єгерська бригада. Наш Віталій проходить там службу, це вже друга автівка, яка йому передана від часу повномасштабного вторгнення.
Працівники транспортного цеху продовжують свою волонтерську діяльність, а також беруть участь у всіх благодійних заходах РаЕС на підтримку Зе Ес У. У кожного свій фронт роботи у цій війні, кажуть волонтери. Ми разом пишемо новітню історію України, тому сьогодні перемога – наше головне завдання.
Спільна перемога. Ми всі мусимо працювати на перемогу. Всі. Однозначно. Хтось допомагає якось грошима, хтось ремонтує, хтось ще щось. Ми повинні всі працювати.
Бо без того ми нічого не варті. Ми повинні допомагати Збройним силам і все робити задля перемоги.
Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».
Убивство в колонії. Засуджений волинянин побив до смерті ув'язненого. тридцятидвохрічний житель Волині, який відбуває покарання в Городищенській виправній колонії на Рівненщині, в жовтні минулого року побив іншого засудженого. Бійка сталася у коридорі житлової секції установи. Бив кулаками, дерев'яною палкою та ременем із металевою пряжкою. Від отриманих травм потерпілий помер наступного дня у лікарні. Зловмиснику призначили покарання сім років та один місяць позбавлення волі. Він свою вину визнав. Днями у мережі з'явилось відео, як на Світязі елітний «Хаммер» на київських номерах їздив берегом озера ледь не по людях, навіть заїжджав у воду. У поліції повідомили, що водій авто – мешканець Києва. Подію зареєстрували в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення. Особу водія встановили, оскільки йшлося про порушення водного законодавства, то викликали працівників нацпарку, які й оформили на водія відповідний протокол. Санкція статті передбачає штраф у розмірі від п'яти до дев'яти неоподаткованих мінімумів, тобто від шести з половиною до дванадцяти тисяч гривень.
У житловому кварталі Луцька виросте ще одна А З С. Автозаправний комплекс Ю Пі Джі будують на розі вулиці Конякіна і Гордіюк. Це саме там, де місяць тому двох працівників засипало землею. За адресою Гордіюк, чотирнадцять А будівництво триває вже два місяці. Крім самої станції, на території будуть автомийка, продуктовий маркет і кафе. За словами будівельників, об'єкт планують здати до п'ятнадцятого серпня. Один з найбільших мистецьких проєктів року продовжує тур Україною і вже незабаром відкриється у Луцьку. З середини липня на театральному майдані працюватиме двоповерховий модуль тимчасовості. Що це таке, який вигляд він має сьогодні, що про незвичайну конструкцію у центрі міста кажуть лучани та які сюрпризи приготували для відвідувачів організатори, дізналася наша знімальна група.
Уже декілька днів у центрі Луцька стоїть велика конструкція дивакуватої форми, що притягує погляди перехожих. Це пересувний мистецький простір «Модуль тимчасовості» – масштабний проєкт, який уже зовсім скоро відчинить свої двері для відвідувачів. А поки підготування тривають, ми вирішили запитати людей, чи знають вони, що це за барикади в центрі міста.
Ми прийшли подивитися і запитати, що це таке буде. Ну це, мабуть, екран, ні?
Так, це великий екран. То офіс сверху. Не знаю, не знаю, тяжело. Там контейнер бронированный.
Ні. Ні. А є якісь здогадки? Ні.
Ні, ми не знаємо. Ну, є арт якась, арт, по-моєму, споруда, да, що має бути якась виставка має бути.
Я думаю, це буде якийсь торговий центр або е, щось ще, якісь, наприклад, ось такі от будиночки, як тут, е, щось таке.
Двоповерховий тимчасовий арт-простір збудований з контейнерів-модулів. Всередині виставка сучасного мистецтва за участі двадцяти восьми митців із десяти країн світу. Після почутого лучани певнять, це круто.
Добре, дуже добре, дуже добре. Молодці.
Якщо це переносний музей, то е, це варіант. Тобто не кожен може десь поїхати, щось побачити, а якщо тут щось цікаве, просто до нас приїхало, то буде можливість подивитися.
Людина не може жити в просторі, коли вона весь час перебуває в напруженості і тривожності. Вона має мати якусь іншу нішу, свідомість має десь полинути, відпочити. Можливо, дітям потрібна така арт-терапія, та й дорослим, напевно, ще більше, бо діти якось забувають тривоги, а ми в них ходимо.
Виставка із картинами, скульптурами, інсталяціями та аудіовізуальними творами розміщена на конструкції площею чотириста сімнадцять квадратних метрів. Загалом споруда складається із двадцяти семи металевих контейнерів-модулів. Унікальність у тому, що її можна розібрати, транспортувати та зібрати наново за менш ніж десять днів. Саме так проєкт переїхав з Києва у Дніпро, а звідти до Луцька.
Це проєкт про доступність, це мистецтво, що мистецтво доступне для всіх, і воно Не обов'язково йти за ним в галерею. Це мистецтво приходить до тебе, воно говорить з тобою.
Основна задумка цього проєкту, кажуть організатори, продемонструвати тимчасовість та стан невизначеності, у якому перебувають українці.
Ми країна, яка бореться за своє існування зараз, країна, яка переосмислює минуле, і країна, яка, попри все, да, попри ці всі умови, які нам створює ворог, вона дивиться в майбутнє, і в цьому майбутньому, власне, є місце для культури.
У наше місто модуль тимчасовості потрапив завдяки підтримці громадської організації «Алгоритм дій». Проєктна менеджерка Тетяна Зубрик пригадує, що нещодавно МОТ у Луцьку було для неї мрією.
Для мене особисто це найбільша культурна подія за останній час.
Одна з місій модуля тимчасовості – зробити сучасне мистецтво доступним для всіх. Вхідний квиток у МОТ – благодійний внесок. Фіксована вартість – сто п'ятдесят гривень. Втім, кожен може пожертвувати скільки забажає.
В Луцьку є дуже багато класних людей, які цінують мистецтво, які розуміють мистецтво. Але е, людям потрібно ще давати вибір, так? Тобто побачити щось краще, ніж є. Мені здається, що Луцьк дуже давно готовий до саме культурного розвитку і культурного буму.
МОТ – це розмова двадцяти восьми митців між собою. Серед іноземних – це Зевс, Марк Дженкінс, Клеон Петерсон. Серед українців – Жанна Кадирова, Марія Куліковська, Роман Мінін, Олексій Кондаков і багато інших відомих творців. Організатори кажуть, крім виставки, підготували ще багато цікавого для відвідувачів.
Кожних вихідних хтось з нашої команди буде проводити екскурсію. Нам здається, доволі важлива історія, коли команда, яка робила цей проект, розповідає бекстейдж, бекграунд цього проекту, як це створювалося, чому це важливо. Ми плануємо серію спеціальних подій, це кінопокази. У нас буде показ української архівної анімації від сімдесятих до дев'яностих років спільно з Довженко-центром. Також у нас будуть лекції, дискусії, також, також у нас будуть музичні перформанси.
Тож, якщо ви цікавитеся сучасним мистецтвом, точно отримаєте задоволення. Якщо ж бажаєте із ним познайомитися, двері відчинені для всіх. Арт-простір діятиме у Луцьку без вихідних впродовж місяця з тринадцятої по двадцяту у будні та з одинадцятої по двадцяту у вихідні. Відкриття у четвер тринадцятого липня о тринадцятій. Додамо, що всі гроші спрямують на відновлення культурних установ, які постраждали через російські обстріли. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Луцьком розсікав скутерист під наркотою. одинадцятирічна волинянка пішла з бабусею по ягоди і заблукала. Лучани в Греції зачарували еллінів співом і танцями. Ганяв на скутері під кайфом. Учора ввечері на вулиці Конякіна в Луцьку патрульні зупинили мопед, пасажир якого був без мотошолома.
тридцятидвохрічний керманич не мав чинного страхового поліса, до того ж ніколи не отримав посвідчення водія відповідної категорії. Крім того, він мав ознаки наркотичного сп'яніння. Щоправда, проходити тест у лікаря-нарколога відмовився. Під час поверхневої перевірки водій викинув на землю пластикову коробочку з, ймовірно, наркотиками. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. На чоловіка склали протоколи за чотирма статтями. Протягом минулої доби на Волині ліквідували три пожежі. десятого липня біля шістнадцятої до служби сто один надійшло повідомлення про пожежу господарської споруди в селі Гулівка Ковельського району. Пожежу загасили, ймовірна причина – коротке замикання електромережі. Через таку ж причину з вчора горіла господарська будівля в селі Залізниця Камінь-Каширського району. Вогнеборці ліквідували пожежу. У селі ж Красноволя Луцького району загорілося сіно в покосах на площі нуль цілих сім десятих гектара. Вогонь рятувальники приборкали, причина загоряння встановлюється. Судитимуть злочинну групу, яка організувала в Луцьку підпільний цех із виробництва алкоголю. За даними слідства, зловмисники виробляли сурогат та продавали його на території Волині. Доходи від виробництва та продажу використовували на власний розсуд. Викрили діяльність організованої групи у листопаді двадцять другого року. Обвинувальний акт щодо трьох волинян уже скерували до суду. На Волині рятувальники залізли у вікно на третьому поверсі, аби допомогти жінці. Трапилось це у селищі Любешів учора близько дев'ятнадцятої. ДСНСники за допомогою висувної драбини через вікно потрапили у помешкання та відчинили двері зсередини, аби надати допомогу мешканці квартири. Трасою йде самотня дівчинка. Таке повідомлення днями в ранкову пору надійшло на лінію сто два від водія-далекобійника, який їхав дорогою Київ-Ковель-Ягодин. Заявник повідомив, де саме рухається дитина та як виглядає. Інспектори вирушили на пошуки дитини і, проїхавши близько десяти кілометрів, таки знайшли дівчинку. Вона розповіла, що їй одинадцять років, мешкає у Маневичах. Вранці пішла з бабусею у ліс збирати ягоди та заблукала. Однак невдовзі змогла вийти на трасу і саме прямувала додому. Патрульні попіклувалися про дівчинку, нагодували її та відвезли додому.
Ну, ми привезли її, ягоди збирала, знайшли її в лісі. Не знаємо, де це. Саму, без нікого.
Вдома на малечу вже чекала мама, яка зателефонувала бабусі та повідомила, що онучка знайшлася. З рідними дитини поліцейські провели профілактичну бесіду.
Зачарували греків співом і танцями. У Греції відбувся перший українсько-грецький фестиваль у місті Едіпсос. Україну і, зокрема, наш Луцьк представляли майже дві сотні дітей, серед них і ті, чиї батьки боронять нашу державу. Про об'єднання двох культур, підтримку Греції в боротьбі України і про дружбу, яка зародилась на острові в Егейському морі. Саме про це Луцьк Едіпсос Арт Фестивал Юніті.
Ось так трьома автобусами від Палацу культури Луцька учасники фестивалю вирушили за дві з половиною тисячі кілометрів на острів Евбея у місто Едіпсос, що у Греції. А ось так вони спільно йшли маршем через усю набережну, показуючи своє мистецтво. Серед учасників із Луцька ансамбль народного танцю «Волиняночка», клуб бойового козацького мистецтва «Герць», дитяча вокальна студія «Зернятко», колектив «Вервечка» центру «Красне» та вокальна студія «Співаночка шоу» під керівництвом Тетяни Ярошик, яка стала співорганізатором фестивалю.
Велика честь сьогодні розпочинати цей фестиваль, тому що він відбувається вперше в цьому місті, в Греції, і ми представляємо Україну, наше місто. Що хочеться сказати, що репертуар ми підбирали більш такого народного напрямку, тому що ми розуміємо, що ми маємо грекам показати таке справжнє істинне українське народне мистецтво.
Привести на острів Евбея місту Едіпсос українську культуру і фольклор – ідея, яка втілювалася продовж року. Головне – показати світові нашу відмінність від росіян і те, наскільки ми різні в усьому.
Цей фестиваль про об'єднання українців і греків в сьогоднішньому дні, в сьогоднішньому непростому дні для українців. І коли нас підтримує весь світ, нас підтримує Греція. Ми дуже втішені, ми дуже щасливі, ми дуже раді, ми дуже вдячні.
Спільно із колективами Греції на одній сцені, незважаючи на різні мови, діти з Луцька показали, якою є українська душа і яким є біль українців.
В серці е, болить за нашу Україну, е, за те, що в нас триває війна, тривоги. Але ми хочемо донести світові, хочемо показати, що українці – це все-таки така нація різнобарвна.
Саме така, бо українська вишиванка, яку греки у такій кількості побачили вперше, передає нашу історію.
Ми зібралися не лише показати свою творчість, своє мистецтво, як ми вміємо співати, танцювати, але разом з тим, з тим показати своє вбрання, свої костюми. А саме в наших старовинних вишиванках, в нашому вбранні е, код нації. Тут різний візерунок і е, смуток, і жаль, але є і веселощі, так як і в наших піснях.
Признаваймося добре, зійдемося, родиночко, бо вже ж нас багатечко.
У подарунок грекам від луцького колективу «Співаночка шоу» прозвучала грецька балада про історію, яка схожа на ту, що нині проживає вся Україна через російську агресію.
Це історія про те, що на острові Едіпсос сто років тому якраз приїхали переселенці, які втікали від війни, і тут оселилися. І тому ця історія для цього острова Евбея дуже-дуже близька.
Оплески, спільні обійми і спільні сльози з греками, а на завершення фестивалю і спільне виконання нашого гімну. Такими нотами звучав грецький «Едіпсос» вперше на українсько-грецькому фестивалі. Ірина Кудря, Володимир Яковлєв із Греції для дванадцятого каналу.
Поки все ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. Бережіть себе, донайте на Зе Ес У та залишайтесь з нами. До зустрічі!